Шановне панство, мої вітання. Звуть мене Олександра, 14 лютого у нас з вами. І так як не було розкладу на Україну в лютому, давайте зробимо розклад на найближчий час. Ну, грубо там від сьогодні до кінця місяця, але розуміємо, що таро строки не любить, тому не любить і не показує, тому дивимося просто на найближчі там 2 тижні, да, ну, грубо до кінця лютого. Україна до кінця лютого. Чого чекати? Давайте так, загально. Україна до кінця лютого. Якою буде Україна до кінця лютого? Що буде в Україні до кінця цього місяця? О, до кінця місяця щось дуже багато інформації стосовно домовленостей з приводу миру, з приводу наших територій, з приводу наших копалин. Ми про це вже з вами знаємо, розуміємо, да, про це вже почали говорити. <clears throat> Якась пропозиція все ж таки буде дана Україні і наразі в очікуванні. Да, тобто наразі ми будемо чогось чекати, чекати або тут з'їзд якийсь може бути, да, зустріч якихось країн, зустріч якоїсь спільноти, да, де ми будемо очікувати прийняття якогось рішення. Мова йде, звісно, і про перемовини. Прям, ну, в цьому місяці дуже багато про це карти говорять. Ще можуть говорити карти і про якісь мінування, до речі, про бажання зробити якісь теракти на території України, тому тут, будь ласка, будьте дуже обережні, впливати на людей, да, тобто направлені ці теракти можуть бути на цивільне населення, на просте населення, тому тут обережно. Момент з електрикою, знову ж таки, якісь проблеми можуть бути. Ну, це я вже так загально читаю те, що карти можуть нам показувати з вами. Не факт, що програється, але прочитати варто. Ну, дуже багато прям от про перемовини. І, скоріш за все, що щось буде оголошено, да? Тобто якусь домовленість її буде оголошено, про неї будуть говорити дуже так яскраво, голосно, прям на всю країну.
Звісно, можливо, тут і в момент якогось свята може мова йти, ну, як не знаю, свято. Свято. Дата якась, не стільки свято, скільки дата якась, може, десь в цей період. Ну, давайте ще Україна, найближчий період. Україна до кінця лютого, Україна до кінця лютого. <clears throat> Будемо дуже відбиватися від якоїсь дуже нав'язливої пропозиції, да? Від нав'язливих партнерів, нав'язливої пропозиції. Якась інформація розкриється стосовно наших партнерів. Можливо, підписані будуть все ж таки якісь договори. Тут, ви знаєте, таке відчуття, що ми будемо відбиватися від нав'язливої пропозиції. От прям карти про це. Двійка мечів і сімка жезлів. Десь на нас будуть дуже сильно тиснути, причому тиснути наші партнери. Тут може мова йти і про Трампа, може мова йти і, ну, не знаю, король жезлів, може і Трампа, може і хтось там, хто ще має на нас такий вплив. Може і про Китай мова йти, не знаю. Тобто тут карти про те, що все ж таки буде якась зліт якихось, да, посадовців світових. Нам це зовсім не вигідно, ми не будемо погоджуватися на ці умови. От, будемо все ж таки ставити, ну, відмовлятися, да, від того, що нам пропонують. Але Україна в лютому все ж таки отримує для себе допомогу наших партнерів в плані ресурсів. Все ж таки таке рішення, воно укладене, воно буде укладене десь на якомусь рівні в світі. Можливо, я ж кажу, що тут може і не одна людина буде, да, або хтось один вирішить, і ще хтось підключиться до нього, і Україна от в плані ресурсів по трійці пентаклів якусь допомогу собі отримувати буде. Можливо, це мова йде про виробництво, мова може йти там про людей, про навчання якесь, да, тобто десь ми там будемо приймати участь в якійсь спільній роботі. Давайте ще спробуємо, чого чекати, яких подій чекати Україні в лютому місяці.
До кінця цього місяця Україні чого чекати, до кінця цього місяця. Дуже багато ресурсів, дуже багато розмов про ресурси. З однієї сторони, мова дійсно буде йти про війну, чого чекати? Чекати прийняття якихось рішень важливих. Я так розумію, що тема з цими природними копалинами, вона прям гостро буде стояти. Ну, з нашими землями, територіями, да, і природними копалинами вона буде дуже гостро стояти в лютому місяці. Якісь важливі рішення все ж таки будуть прийматися нашим президентом або ж там нашою владою, хто там приймає участь у цьому. Загроза, не знаю, панство, ну все рівно королева мечів, тут можливі і хвороби якісь, ну так вже загально, да? Можливі і хвороби якісь, тим паче діти будуть більше під загрозою. Мова може йти і про загрозу якимось нашим ресурсам. Тому тут також треба бути обережним. Важливі рішення якісь будуть прийматися стосовно землі, стосовно ресурсів, стосовно копалин. Не дуже приємні рішення для нас. Да? Тобто прямо от по п'ятірці мечів якісь внутрішні конфлікти стосовно цього. А з іншої сторони, король Пентаклів у мене загаданий на режим Кремля, тому можна сказати, що якась агресія стосовно Кремля буде від Кремля якась агресія, і дуже багато грошей буде вкладено на те, щоб створити якийсь конфлікт всередині нашої країни, конфлікт всередині нашої влади, ну, похитнути імператора. Да? П'ятірка мечів така карта, ну, плюс ще й якихось військових дій таких, але не дуже чесних військових дій. Да, підступне щось таке планується на території України, і це може стосуватися нашої безпеки, це може стосуватися закону і порядку. Тобто тут всі дії Кремля будуть направлені на те, щоб <clears throat> можливо, хтось стоїть під загрозою, да? Можливо, тут загроза життю йде якійсь людині у нас в Україні, посадовцю якомусь. Ну, по імператору це прям людина така, знаєте, дуже важлива. Події в Україні до кінця місяця. Угу.
І знаєте, хочеться сказати, місяць такий, коли буде з усіх сторін дуже багато якоїсь інформації. З усіх сторін буде прям таке відчуття, що, знаєте, як навалиться, навалиться всього, і українці будуть, ну, не будуть розуміти, звідки, що відбувається, звідки, що взагалі чекати, да, куди це все йде. Тобто якесь відчуття того, що це ніколи не закінчиться. Ну, тобто, якийсь дуже важкий емоційний стан для всіх українців в лютому його варто очікувати, ну, як в лютому, там, до кінця місяця. Да? І все ж таки тут отруєння може бути когось, або намагання, спроба отруєння когось з наших посадовців. Все ж таки, прям і на життя хтось може... Боже, друзі, <laughs> хвилинку. Все ще не повернулася в режим розмови, розповіді розкладів. Загроза життю і нашого президента в тому числі, вона дуже гостро стоїть. Питання, до речі, може бути і в плані хвороби, в тому числі якоїсь, да, хвороби, яка може обмежити його в плані виконання своїх обов'язків. Ну, чомусь так. Знову ж таки, діти під питанням, тому, під питанням, діти під загрозою, дуже бути уважним. Тут момент обстрілів, він ще залишається, загроза обстрілів залишається під загрозою електрика. По сонцю це, можливо, якісь атомні станції, да, це щось пов'язано з електрикою або з таким, що, ну, можливо, якийсь там великий вибух, да, що може призвести до зупинки якихось дій. Тобто тут треба бути дуже обережним, не ігнорувати повітряні тривоги. А чого чекати Україні? Зняття якихось обмежень в плані використання, можливо, ракет, да, або використання якоїсь інформації. Щось дуже швидко буде під кінець місяця, щось дуже швидко будуть розгортатися якісь події. Дуже швидко.
Ну, якось от по Зеленському мені не дуже подобаються карти. Король кубків вийшов, а він у мене загаданий на Зеленського. Ну, давайте ще спробуємо. Головні події в Україні до кінця лютого. Дуже багато інформації, яка буде направлена на емоційний стан українців. Дуже багато фейкової інформації. Боже, карти прям і місяць, і сімка кубків, і сімка мечів. Дуже багато такої інформації. Тому, будь ласка, не вірте всьому, що пишуть, не вірте всьому, що в інфопросторі. Фільтруйте, перевіряйте, тримайте свій емоційний стан. Ну, тобто, от якось так, знаєте. Ну і знову про теракти якісь може мова йти, да? Тобто створювати якісь, залякувати, створювати якісь ситуації гострі, коли будуть погрожувати якимись терактами або якоюсь там зброєю, я не знаю, якось так може бути. Головні події до кінця цього місяця в Україні. Мова може йти про наші території, про наші ресурси. Головна подія – відстояти своє, зберегти своє. Це захист себе, своїх територій, свого майна. Мова, звісно, може стосуватися і про цивільне населення, да? Коли потрібно буде захистити своє майно, захистити себе. Але ви знаєте, коли от десятка пентаклів і карта імператриця, мова може йти про природні якісь явища, да? Або, ну, знову ж таки, про природні копалини. Якесь питання буде гостро стояти в лютому місяці стосовно цього, і нам прям всі сили потрібно буде направити на те, щоб захистити своє, щоб нікому його не віддати. Давайте ще докладу, що це для України. О, ну тут дійсно це від природи, це від природи. Може, ну, по-перше, це можуть бути якісь обстріли. Давайте так. Тобто карти знову говорять про те, що обстріли, да, залишається така загроза. Тут прям Ну, по імператриці це все, що пов'язано з жінками, з дітьми, з дітонародженням. Тут, будь ласка, будьте дуже обережні, але імператриця і карта вежа – це про природні явища. Щось може статися десь на території України, може не на всій, да, по рицарю Пентаклів, може десь там на частині, але якісь землетруси або якісь пожежі сильні, да, щось таке може статися на території України, і карти нас прямо попереджають про те, що бути дуже обережними. Може мова йти, до речі, про якийсь дуже сильний обстріл по нашим ресурсам, да, десь загрожувати будуть, загроза буде йти нашим ресурсам. Але і від природи, в тому числі трійка мечів, я спитала від природи, карти типу як да. Такі собі карти. Жертви серед населення, будь ласка, дуже обережно. Головні події до кінця лютого в Україні. Дуже важливе рішення буде прийнято стосовно допомоги Україні, виходу із скрутної ситуації. Щось такі карти, знаєте, з однієї сторони, начебто і для нас це вихід на якийсь новий рівень, з однієї сторони, це і вихід для нас, ну, це для нас як порятунок якийсь, але по дияволу, да? Тобто з якимись обмеженнями все рівно потрібно буде пройти через якусь дуже неприємну ситуацію, щось ми всі будемо переживати. Але, знову ж таки, карти про те, що буде оголошено якась важлива інформація стосовно допомоги, але чому по шуту? Ну, тобто тут зараз панство. До речі, Верховний суд ще може говорити про суди, да, про викриття якоїсь справи, нарешті, яка там довго тягнулася, щось таке неочікувано по шістці пентаклів, знову ж таки, розкрадання грошей, да, або там неправильне використання, нецільове використання грошей, ну, щось таке. Момент допомоги, куди вона там дівалася, ну, от якось так. Розкриття ситуації в плані грошей. Щось якась дуже голосна справа. Але чому по шуту? Давайте так, якщо це. Але чому по шуту?
Обнулення, в плані обнулення, тобто тут розкриття якоїсь давньої справи, да? Якась давня справа. Да? Дійсно, тут <clears throat> і суди якісь можуть бути, якісь рішення прийняті. Король мечів, він часто про юристів, про суди, про, ну, щось таке, знаєте, про органи якісь, да, які будуть готувати документи. Те, що готувалося вже давно, те, що пропрацьовувалося вже давно. Да, тобто інформація буде надана. Ну і в плані допомоги панства тут також. Добре. Давайте спитаємо загрози для України, бо карти так собі, да, були. Загрози для України до кінця цього місяця. В цілому на зараз. Загрози для України до кінця цього місяця. Одразу вежа і знову сонце. Панство, дуже обережно. Це і про дітей, це і про якийсь дуже яскравий вибух, це і про атомні станції, про про об'єкти енергоструктури, от, про щось таке, що може дуже сильно горіти, да, ну, по сонцю. Загрози для України до кінця місяця. Щось буде направлено сильно на, можливо, якісь заводи, по трійці пентаклів, і навчальні заклади, до речі, і державні якісь установчі об'єкти, де щось можуть виготовляти для держави. Але все рівно загроза імператору. Бачите, ну, тобто карти такі, мабуть, треба буде на Зеленського окремий розклад зробити, глянути, що там у нього для нього. Загроза для України до кінця цього місяця. Загроза постійної, загроза дітям, загроза цивільним людям. Бути дуже обережні. Не тільки, до речі, Україні, а можливо і країнам, <clears throat> які межують, територіям, які межують з нами. Також щось може залітати, пролітати, тобто створювати якусь, знаєте, ситуацію нездорову.
Вода, біля води, момент перевезення, скористатися ситуацією, коли люди можуть десь їхати, шукати собі безпечне місце. Знову ж таки, про цивільних людей мова йде, про транспорт якийсь. Давайте ще. Так, а де ж вона? Ось. Цю колоду, на якій я дивлюся загрози, спробуємо ще. <clears throat> Буквально декілька карт. Бо щось такий місяць активний буде в цьому плані. Загрози для України до кінця лютого. Цивільні. Цивільні, багатоповерхівка, можливо, десь і момент перевезення, момент дороги. Скупчення людей, будь ласка, дуже обережно, там, де люди відпочивають. А взагалі загроза йде від запроданців, які знаходяться в Україні. От якось на них ставка буде йти. Якось вони активізуються до кінця цього місяця. Вода, державні об'єкти, транспорт. Жертви серед населення можуть бути, панство дуже обережно. Ну і електрика в тому числі, і діти. Повтор якоїсь ситуації, яка вже була. Не дуже гарні карти, тому, будь ласка, не ігноруйте повітряні, будьте дуже уважні. Давайте глянемо, що там на фронті у нас. Ситуація на фронті до кінця цього місяця. Ну, хоча б от так спробуємо. Якщо там щось таке буде, то я, звісно, розповідати не буду. Ситуація на фронті до кінця лютого, ну, для України. Прям освітлюватися буде, да? Карта зірка. З'явиться якась інформація, розкриється якась інформація. Тобто щось стане відомо, щось ми з вами побачимо, досягнення якоїсь мети. По зірці ще можна сказати виконання якогось бажання, да, до якого ми там сильно довго йшли і так далі. Взагалі захист наших територій, він буде прям, ну, на показ, прям всі будуть звертати на це увагу по зірці.
Про щось будуть дуже голосно говорити, да? Про якусь боротьбу будуть дуже голосно говорити на весь світ, або про якусь ситуацію, те, що може стосуватися фронту. Може, повернення якихось територій, панство, повернення якоїсь великої території, але от мені трошки не подобається, торги можуть іти стосовно повернення, можливо, мова йде і про ЗАЕС, да, по сонцю, і про повернення цього об'єкту або цієї території. Ну, повернення якось карти про це говорять, да, що є такий шанс повернути велику територію. Якось буде змінюватися ситуація на фронті. Дивіться, мечових карти не вийшло. Значить, ну, боротьба продовжується, але карти нам говорять, знаєте, більш так загально, на що варто звернути увагу. Заберемо щось своє. Повернення чогось. Можливо, початок якогось руху. Ну, давайте загально. Війна в Україні. На якому етапі? Да? До кінця лютого місяця. Війна в Україні що? До кінця лютого місяця. Війна в Україні що? Ну, от з однієї сторони. Намагаємося втримати своє. Да, це і про боротьбу, це і про захист себе, своїх територій, своїх ресурсів. Да? Тобто війна переходить в такий формат захисту своїх земель, своїх ресурсів. Да, дійсно, по сонцю, знову ж таки, мова може йти і про якийсь вибух, про загрозу чомусь нашому в плані там атомного якогось об'єкту, да, або енергооб'єкту. Але з іншої сторони, це про те, що у нас буде якийсь ресурс по магу для того, щоб вийти з цієї ситуації. Якісь важливі рішення в лютому все ще вони будуть прийматися. Карти говорять про домовленості, але домовленості вони будуть звучати в лютому, почнуть звучати в лютому, але результат ми їх з вами побачимо пізніше, можливо, десь в березні. Да? По трійці жезлів трошки десь відтягується все це.
Вся ця домовленість, всі ці перемовини, але в лютому ми почнемо про це говорити. Звісно, четвірка пентаклів, дуже хочеться, щоб програлася карта як зупинка, тому що, ну, війна в лютому що, да, момент зупинки, але ж може бути ще й направлена на те, щоб зберегти своє. Давайте ще пару карт. Ну, ми вже прям, от, панство, ну, от ще трошки залишилось. Не забувайте підтримувати фронт, будь ласка, в описі під відео є <clears throat> волонтерський рахунок, ми закриваємо запити, допомагаємо з вами бійцям. Звіти по нашій з вами волонтерській діяльності, вони є в телеграм-каналі, посилання на телеграм-канал є в описі під відео, так що приєднуйтесь. От по хитрості складна якась може бути ситуація, будуть намагатися зупинити, да, будуть намагатися обмежити якісь військові дії, але знову ж таки під загрозою цивільне населення, тому, будь ласка, обережно. Всі дії будуть направлені на те, щоб якимось чином забрати якісь наші території, залишити все як є, і знову про обмеження дій. Або знаєте ще, як може бути обмежити військові дії на певних територіях. От якось так. Ну да. Ну, панство, подивимося. Спостерігаємо. На зараз дійсно дуже швидко розгортаються події, але ж ви бачите, що загроза обстрілів вона залишається, тому я вас дуже прошу, не ігноруйте повітряні тривоги. Будьте дуже обережні. Дякую вам велике за перегляд, дякую за ваші вподобайки, за коментарі. Панство, бережіть, будь ласка, себе і бережіть Україну.